У Києві шахед зруйнував квартири, у Харкові дванадцять влучань, а Івано-Франківськ пережив наймасштабнішу атаку за всю війну. В Міноборони Р Ф показали завод в Алабузі, де масово штампують дрони «Герань-два». Залучають до роботи навіть школярок. Зе Ес У будують антидронові тунелі, щоб захистити логістику від ворожих еф пі ві-дронів. Та як американець, тікаючи від ел ге бе те-пропаганди до Росії, опинився на передовій. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Пожежа в дитячому садочку, супермаркеті, житловому будинку та торгових рядах. Такі жахливі наслідки російської атаки у Києві. Одна людина загинула. Шахед влучив у багатоповерховий будинок на першому поверсі в Шевченківському районі. Спалахнула пожежа. До приїзду рятувальників вогонь розповсюдився до третього поверху. Кілька сімей залишилися без своїх квартир. Вони вигоріли вщент. Травмувалася одна людина, ще одну врятували вогнеборці. Інші мешканці переважно спустилися в укриття ще під час оголошення повітряної тривоги, тож, на щастя, ніхто не загинув. Також пошкоджений вхід на станцію метро Лук'янівська. Всередині ховалися від обстрілів люди. Здійнялося дуже багато пилу на станції, спершу його навіть сплутали з димом. У Харкові підтверджено дванадцять влучань шахедів. Один з них біля багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. На щастя, обійшлося без постраждалих, але зайнялася пожежа неподалік будівлі. Пошкоджено також промислове підприємство, газопровід, дорожнє покриття, трамвайні рейки та електромережі. Івано-Франківськ зазнав наймасштабнішої атаки за увесь час повномасштабного вторгнення. Місто обстріляли ракетами та Б П Л А, є постраждалі. За словами мера Руслана Марцінківа, пошкоджено інфраструктуру у трьох селах громади. В одному з них постраждали люди, всі у легкому стані. У Бучі на Київщині, коли в небі почала гудіти сирена, сповіщаючи про повітряну тривогу, хтось вирішив, що саме час для салюту прямо посеред тривоги. Яскраві спалахи феєрверків опублікували в мережі місцеві мешканці. Поліція області вже взялася за пошуки тих, хто міг їх запустити.
Під масованою атакою була і Росія цієї ночі. У Ростовській області вражено інфраструктуру на залізничній станції Каменоломні. Через це затримано двадцять шість пасажирських поїздів. У Центрі вивчення окупації розповіли, що через знищення двох постів неможливий рух потягів на Ростов. Це майже повна зупинка вантажної логістики на залізниці, затримка на кілька діб військової логістики. Це другий поспіль удар, тому він призведе до зриву темпів наступу, аналізують в центрі. Всю ніч відбивали атаки дронів і в Москві. Всі тамтешні аеропорти було зачинено до п'ятої ранку. Через авіаколапс пасажири чекають на вильоти по десять-дванадцять годин. Ось відео з аеропортів Шереметьєво та Пулково. Загалом з Москви евакуювали сто тридцять чотири повітряні судна. Росіяни обурені роботою авіакомпанії і, схоже, ніяк не можуть зрозуміти причинно-наслідкових зв'язків. Росіяни опублікували відео з їхнього заводу, де масово штампують дрони «Камікадзе Герань-два», аналоги іранських шахедів. Величезний промисловий комплекс захований у серці Татарстану, де в особливій економічній зоні Алабуга лише за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на цій фабриці смерті зібрали вісімнадцять тисяч одиниць. Це вдвічі більше, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Наприклад, відомо, що серійні номери збитих в Україні дронів уже перевалили за позначку тридцять тисяч. А це означає, що росіяни не просто налагодили виробництво, а й перетворили його на справжній промисловий конвеєр. На відео розповідають, що на заводі працюють школярі. До роботи навіть залучають неповнолітніх дівчат від шістнадцяти років із місцевого навчального центру «Алабуга Політех». Також росіяни вперше показали, як запускаються дрони з американських пікапів. До двох тисяч ударних дронів одночасно планує Р Ф запускати по Україні. Таку думку висловив генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Для цього Росія продовжує нарощувати власні виробничі потужності. Генерал-майор каже, що головна ціль атак – викликати у суспільства втому від війни. Тому треба шукати шляхи, як підвищити ефективність української протиповітряної оборони.
Візьмімо приклад дрона «Шахід», який коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро, залежно від версії. Абсурдно боротися з ними ракетами «Патріот» за п'ять мільйонів. Нам потрібні засоби за два-чотири тисячі євро.
Особливо, коли росіяни прагнуть збільшити свої виробничі потужності. Вони хочуть розширити атаки дронів, про які ми говорили. Амбіції дві тисячі дронів, які можна використовувати одночасно. Ми маємо розробити розумні заходи протидії.
Антидронові тунелі із захисних сіток з'явилися у прифронтовому Оріхові на Запоріжжі. Мета – зупинити смертоносні еф пі ві-дрони. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин показав кілометри доріг і вулиць, накриті сітками. Схоже на величезне павутиння, розкинуте над землею. Це відповідь на жорстоку тактику росіян, які атакують усе, що рухається в межах десятикілометрової мертвої смуги від лінії фронту. Ворожі дрони «Камікадзе» намагаються перерізати українські логістичні шляхи, ізолюючи передові позиції та ускладнюючи постачання. Як зазначив Волошин, ці споруди вже з'явилися в Оріхові та навколишніх районах. Вони дають змогу безпечніше доставляти боєприпаси, резерви та спорядження. Росіяни самі почали використовувати такі подібні сітки ще в дві тисячі двадцять третьому році під Бахмутом, але українські військові вдосконалили підхід, розгортаючи цілі коридори життя. Сітки, натягнуті на дерев'яних чи металевих каркасах, змушують еф пі ві-дрони заплутуватись або детонувати раніше, ніж вони досягають цілі. Особливо це важливо проти дронів на оптоволокні, які не бояться засобів радіоелектронної боротьби. Але такі сітки не є панацею, їх можуть пошкодити артилерія чи вибухи. У прифронтових областях, зокрема на Сумщині, Херсонщині та Запоріжжі, російські окупанти продовжують тероризувати місцеве населення обстрілами та безпілотниками. Є жертви та поранені серед цивільних. А на Донеччині відзначається просування армії Р Ф близько п'яти населених пунктів. Усі деталі в нашому огляді.
Наші повертають позиції на Харківщині та на Донеччині. Росіяни тиснуть на Покровськ і намагаються з новими силами наступати на Суми. Нові чеченські підрозділи на фронті та особливості національного мінування. Феєричний підрив росіянами сусіднього підрозділу потрапив на відео. Ці та інші новини фронту за останню добу. Традиційно найскладнішим на фронті залишається Покровський напрямок. Третина всіх атак припадає саме сюди. Тут же фіксується і найбільша кількість випадків застосування Б П Л А ворога. Проте суттєвих результатів це не приносить. Тому зараз у командуванні окупантів розглядається можливість застосування уже бронетехніки.
Россияне пытаются здесь проводить интенсивные боевые действия каждый день на том же уровне, не снижая давление на силы обороны. Соответственно, говорим о направлении Константиновском, говорим о Новопавловском. Здесь ситуация очень непростая, враг пытается продвигаться, однако в том числе есть и контратакующие действия наших подразделений. В частности, мы говорим о том, что украинский флаг вернулся в населенный пункт Ялта. Пока еще это не Крымская Ялта, тем не менее эти позиции удалось у врага отбить. Есть некое продвижение в районе населенного пункта Комар. То есть это те населенные пункты, которые являются ключевыми на Донецком направлении.
При цьому певні успіхи сил оборони намітилися і в Запорізькій області. Там Зе Ес У використовують маневрену оборону та контратакують ворога, розповіли у командуванні. Зокрема, українські підрозділи заманюють росіян у пастки, а потім йдуть в атаку. В такий спосіб вдалося відновити частину раніше втрачених позицій.
Ну, не хочу відкривати багато, скажімо, інформації, але те, що у нас є. Ми виставили і відновили певні позиції от на деяких напрямках, зокрема, неподалік Оріхова, там, де діють наші підрозділи, вони діють доволі успішно, тому і відновили ми деякі позиції, їх небагато, але ми не лише намагаємось стійко утримати, утримувати якби свою територію, а й проводимо, скажімо, контратаки.
Втрати росіян на цьому напрямку та й по всій лінії фронту дійсно рекордні, діляться аналітики. За останню добу окупанти не дорахувалися традиційно понад тисячу своїх бійців. При цьому криворукість Р Ф часто грає на нашу користь. Приміром, зафіксовано випадок, коли військові вирішили замінувати дорогу поблизу своїх позицій, але забули попередити про це сусідні підрозділи. В результаті мінний шлагбаум спрацював під російською ж машиною. І безпосередньо росіян вже просто не вистачає, щоб залатати всі ці дірки в підрозділах Р Ф. З цієї причини у Чечні було створено новий полк, який уже перекинули на південь України.
Для чого цей полк тут? Він, це просто посилення, скажімо, тих підрозділів, які понесли великі втрати, а у них вони несуть чималі втрати. Саме армії Южного воєнного округу досить, скажімо так, як у нас кажуть, стерлися тут. І тому цей полк, він прийшов, ну, поповнити їхні ці втрати і допомогти на певних напрямках, зокрема на Оріхівському і на Гуляйпільському напрямках.
Сумщина також переживає вже четверту хвилю спроб прорвати лінію оборони. Тут вперше за останній час зафіксовано незначне просування ворога близько кілометра. Однак, кажуть у Зе Ес У, по суті, це лише переміщення у сірій зоні, яке суттєво на ситуацію не впливає.
Похоже, что вот это продвижение тактического характера, о котором я сказал, это, ну, скажем так, попытка отбить те контратакующие действия наших сил обороны, которые уже привели к тому, что линия фронта она стабилизирована на Сумщине. Это, во-первых. Во-вторых, уже некоторые позиции нам удалось даже отбить, и контратакующими действиями удалось, ну, скажем так, препарировать некоторые подразделения российской армии, которые потеряли управляемость и, соответственно, деморализованы и теряют боевые способности.
Харківщина також сьогодні досить успішно відбиває російські спроби просунутися вглиб області. Основні бойові дії тут ведуться за населений пункт Вовчанськ, де ворог уже не перший тиждень безрезультатно намагається захопити агрегатний завод.
Якщо ж говорити безпосередньо про бойові дії в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку територію на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Ворог щодня, вдень і вночі намагається проникати на територію цього заводу з метою витіснити наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча. Але успіху при цьому росіяни не мають. Тому ми бачимо, що останнім часом ворог намагається обходити місто з флангів.
При цьому в пресі активно мусується тема другого етапу російського наступу. Мовляв, зараз закінчується перша весняно-літня фаза, і за нею буде вже літньо-осіння. У центрі протидії дезінформації такі дані спростували. А от аналітики у свою чергу вважають, що невдовзі ми можемо побачити і наступ Зе Ес У. Видання Washington Post пише, що Трамп закликав Зеленського контратакувати та готовий посприяти такому сценарію.
У розмові із Зеленським нібито Трамп запитав, чому ми не б'ємо по Москві. На що Зеленський відповів: ну дайте чим, то ми вдаримо. Потім уже Трамп це спростував. Але за даними видання, Трамп сказав Зеленському, що Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, а тому треба їй перейти в наступ. І в понеділок, двадцять першого липня, друзі, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, це група «Рамштайн», до якої, до речі, долучиться очільник Пентагону Піт Хегсет. Трамп дещо змінив своє відношення до війни, можливо, там будуть обговорювати також про нову зброю, яка нам допоможе провести такий наступ.
Від ел ге бе те-пропаганди до пропаганди окопів. Американська мрія по-російськи. Американець утік із сім'єю до Росії, тікаючи від так званої ел ге бе те-пропаганди в США, сподіваючись на нове життя, громадянство і спокійну роботу. А натомість отримав квиток на передову.
Цю історію опублікувало видання Daily Mail. Чоловік прибув до Росії з родиною, спокусившись на традиційні цінності та обіцянки швидкого громадянства. Щоб пришвидшити процес, він підписав контракт із російською армією, де йому гарантували посаду військового репортера, мовляв, без участі в боях. Але, як це часто буває в Росії, гарантії виявилися порожніми словами. Американця відправили прямо на передову. Його дружина каже, у чоловіка відібрали всі заощадження, а сім'я досі не отримала жодної копійки за його службу. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.